Запитання, у якому стані мощі святих у Києво-Печерській лаврі, що нині відбуваються у печерах, які після розірвання договору оренди з державою і надалі контролюють ченці Української православної церкви Московського патріархату. Також з'ясовували, як сталося, що Російська православна церква благословляє своїх вояків на вбивство українців частинкою мощей нашого Іллі Муравлянина або Муромця. Відповіді на ці питання далі в сюжеті Василя Саф'янюка.
Сегодня в нашей духовной жизни военнослужащих Восточного военного округа очень значимое событие.
На цьому відео Міністерства оборони Росії скриня з мощами нашого Іллі Муромця. Його середній палець окупанти відправили на фронт для освячення вбивств українців і захоплення нашої держави. Після сюжету наших колег на цю тему, а також після двохрічної судової тяганини навколо виселення з нижньої